Перепрошую, перервалося відео, мушу робити з двох частин. Ось так я беру гроно, передивляюся, щоб не було ніяких порчених ягід чи зелених, недозрілих, як, наприклад, отак віддаляю. І руками ті ягодки сюди обриваю повністю. І потім передавлюю. Но я давлю його не руками. Ось беру кружку і ось так от кружкою передавлюю. Весь процес далі я показувати не буду. Це, мабуть, не буде цікаво. А що далі буду робити, я зараз вам покажу. Далі процес іде такий. У мене є така ось бочка на шістдесят літрів. Вчора я видушив сюди вже один сорт винограду червоного, заправив його. І зараз буду з відра виливати сюди. І тут воно буде грати. А ось це поруч стоїть вже бутлик. Це я робив вино з фіолетового раннього винограду такого. Відео знімав, і воно в мене там відеокамера заглючила і не вийшло воно до кінця. Ну, син сказав, відреагує десь пізніше, може, про фіолетовий люди багато цікавляться. Я зніму відео про нього. І ще хочу сказати, що температура, при якій повинно це вино далі грати, ну, повинна для червоного вина ну, не менше двадцяти градусів хоча б було. двадцять-двадцять два градуси — це буде оптимальна температура. Ось цей цей процес я далі не буду показувати, тому що камера раз за разом може заглючити мені. А, ще покажу, от поруч стоїть, це я з київського янтарного робив. Вино це вже, мабуть, з тиждень тому назад. І ось воно як стоїть там в мене і повільно грає. Ну, а ще зараз я вам покажу, що я буду додавати до сусла, і на тому буду завершувати своє відео. Минулі роки я робив вино на своїх природних дріжджах. Для новачків, я можу, може, хто не знає, бо знаю, як виноград в мене купляли, казали, що таке за білий нальот. От, наприклад, показуємо ось таке о. Це пруїн, це я об'ясняю для новачків. Пруїн – це є природні винні дріжджі, але вони нестабільні. Нестабільні залежать від погоди. І вина в минулому в мене завжди получались по-різному. Тому я вже третій рік при, при застосовую винні дріжджі. Купляю через інтернет ось такі. Я це не для реклами показую. Є винні дріжджі для білого вина і є для червоного вина.
Сам процес приготування тих дріжджів також не дуже простий, але я про нього не буду розказувати. Тут є інструкція пошагова, як їх примінювати. І я їх примінюю, ці винні дріжджі, для виготовлення свого вина. Також я рекомендую виноградарям, у яких виноград висить і буде багато порченого, плісняви всяких, якихось грибочків можуть появитися на ньому. Треба застосовувати піросульфіт кальцію, калію, піросульфіт калію. Ось він такий в мене є, але я в цьому році його при... застосовувати не буду, тому що виноград в мене чистий, ніяких захворювань на ньому не видно, і його я застосовувати не буду. Ось такий короткий процес виготовлення вина. Як буде далі робитися воно? Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я буду знімати відео. Зараз оцей процес я довершу. Також в мене тут на черзі стоїть ще два ящика Каберне Кортіс. І в цьому році я буду робити, як то говорять, купаж чи сепаж, три сорта винограду одночасно я буду робити. В минулі роки я робив по сортах окремо. В цьому році попробую ось так. Ну ось так цей вишуканий напій виноградний будемо виготовляти. І надіємося, що ми його будемо вживати і святкувати нашу перемогу над тими нелюдами і виродками, які не дають нам мирно працювати і займатися нашим виноградом і нашим виноробством. Усім бажаю перемоги і мирного неба. До побачення, до слідуючих відео.